Для тіста кладу у мисочку одне яйце, наливаю 100 мл холодної води, додаю 1/3 чайної ложки лимонної кислоти і половина чайної ложки солі. Все це гарненько збиваю вилочкою. Виливаю суміш у мисочку, де я поклала 200 грам муки. Так, тісто замісила, залишаю його на 15 хвилин, щоб воно відпочило. Через 15 хвилин знову і кладу на годину у холодильник у поліетиленовому пакеті. Тісто охолоджується годину в холодильнику. Я взяла в тарілочку, виняла з холодильника 75 грам смальцю і 75 грам масла. Потрібно, щоб воно трохи розм'якчило. Через годину достаю тісто, трошки його вимішую на столі, посипаному мукою, але муки багато не потрібно додавати. То я розкатала завтовшки міліметра 3 приблизно, бачите, отаке зовсім тонко. Нашу суміш з масла і смальцю я виняла ще раніше, щоб вона трошки обм'якла, і ложечкою отак от її змішую. Бачите, як вона такої гарної консистенції, ще не рідка, але вже й не тверда. І тепер наношу цю суміш на наше тісто. Приблизно 2/3 суміші я наношу зараз, і ще 1/3 я буду наносити трохи пізніше. Ось так гарненько я розмастила масло смальцем на всю площину, по всьому цьому тісті, тоненько розкачаному. І тепер починаю, зараз я поставлю вам камеру, з одного кінця скручувати це все тісто в трубочку. Такий рулетик. Щільненько так намагаюсь скручувати, щоб не було багато тут повітря в цьому рулетикові. Ось такий рулетик у нас получився. Тепер його я трошки прижимаю так руками. І ще раз треба розкатати цю ковбаску. Така вона вже буде прямокутніша. Ось так я розкатала наш рулетик. Вже не так тонко, як перший раз, тут приблизно десь пів сантиметра товщина, і наношу на нього решту частинку нашої суміші смальцю з маслом. І знову це все скачую в рулетик.
Ось такий рулетик у мене получився. Тепер його потрібно положити в поліетиленовий пакетик на годину в холодильник. Поки тісто відлежується, я буду готувати крем. Для цього я беру вершковий сир, який я приготувала сама. Рецепт на нього я скину в описі під відео. Дивіться, який він густий. Це крем із свіжого молока. Абсолютно без масла. Ось такий, дивіться, який гарний. І сюди ж додаю заварний крем. Рецепт теж залишу в описі під відео. Дивіться, який гарний. І збиваю цей крем міксером. Ось такий гарненький, пишний, нерідкий у нас получився крем. Цукру я сюди не додаю, тому що заварна основа досить солодка. Але якщо ви бажаєте, то можете додати цукрової пудри або цукру. Я вирішила трохи пофантазувати і додати до цього крему ще трішечки грушевого повідла. На смак виходить дуже-дуже добре. Додаю ще ложечку. Ось такий густенький, гарненький кремчик получився. І на смак він теж дуже чудовий, просто пречудовий. Тісто добре охолодилося, тепер можна з ним працювати. Припудрюю трохи мукою поверхню робочу. Тісто я розкачала приблизно пів сантиметра завтовшки. І з допомогою ось такої формочки буду виробляти кружечки з нього. Ставлю дечко у духовку розігріту до 200 градусів. 40 хвилин наші коржики вже готові. Дивіться, як вони підросли. Бачите, яка слойка. Випікались вони 20 хвилин при температурі 120 градусів, 200 вірніше, і 20 хвилин я температуру понизила. Тепер кожен з цих коржиків будемо розбирати так на шари і змащувати кремом. Ось, наприклад, беру один. Бачите, воно дуже легко розслаюється, получились як такі міні-тортики. Змащую кремом, який ми приготували раніше. І викладаю так шарами. Декілька шарів робимо. Наскільки воно розкладається. Ось так зліпили. Тепер обмащуємо це все з боків, зверху. Трохи забруднимо руки, але нічого, це дуже смачні будуть такі тістечка. Повністю отак їх обмазуємо.
І після цього я їх кладу у мисочку, де я перетерла арахіс у блендері і разом з печивом крекер. І отак добре, так, цей кусочок не хоче чіплятись, його в сторону. Ми його і так з'їмо, а це все гарненько отак обвалюємо і викладаємо. І так робимо зі всіма. Ось так виглядають перемащені кремом тістечка. Тепер я їх залишу на ніч у холодильнику. І зранку можна буде смакувати дуже смачними міні-наполеончиками.